Вітаю, друзі, на найкращому аграрному ютуб-каналі «Мистецтво поля Сергієнка». Найкращому тому, що його дивитеся ви, найкращі аграрії. І сподіваємося, що ви будете в цьому році ще більш успішними, стабільними і прибутковими. Сьогодні, друзі, дуже багато нам аграріїв задають запитання, а чи потрібно на посівах озимої пшениці вносити регулятори росту. І на це питання краще б відповіли виробники регуляторів росту, через те, що хто, як не вони, знають, на яких посівах, в який час, в якій фазі можна внести ті продукти, які вони виробляють. Через те, що втручання в гормональну систему рослини – це складний процес, можна нашкодити. А в нас головне правило, відповідно, не нашкодити, а отримати той потенціал, який закладений в конкретному сорті. Ну, відповідно, при конкретних технологічних умовах і кліматичних умовах. Якщо все буде добре, то можна отримати і вісім, і дев'ять, і десять тонн. А при цій ціні, яка сьогодні складається на озиму пшеницю, можна отримати по цій культурі хороший і гарантований прибуток. Так от, друзі, ми зараз розберемо ситуацію, а коли потрібно вносити регулятори росту, в який період, скільки раз, тому буде цікаво, залишайтесь до кінця. Поїхали, друзі. На нашому полі дослідному сьогодні пшениця має густоту десь більше десяти мільйонів на один гектар. Вона добре розкустилася восени, відповідно була волога, і е, волога накопичилась е, з осені. Зараз в метровому шарі десь в районі ста п'ятдесяти міліметрів. Ми плануємо вносити на посівах озимої пшениці регулятори росту. Раніше вносили, коли не було ще сучасних морфорегуляторів, а тоді був на ринку один єдиний регулятор росту, це так званий хлормекват-хлорид. Виробник його рекомендував півтора літра на гектар, його вносили так звану фазу кущення бі бі сі ейч, ну, відповідно, в весняний період. Якщо на ріпаку можна було вносити для ріст регуляції і в осінній період, то на посівах озимої пшениці його вносили в весняний період. Я сам особисто працював з даним регулятором росту, мав непогані, хороші результати. Його вносили в залежності від стану посівів, від клімату, або розділяли на два внесення, там нуль сімдесят п'ять плюс нуль сімдесят п'ять, фаза бі бі сі ейч двадцять п'ять чи фаза бі бі сі ейч тридцять один. Або коли не встигали, то вносили півтора літра чи десь один і два, один і три, дивилися по ситуації, якраз перед виходом трубку так звана фаза бі бі сі ейч тридцять один.
Щоб визначити сьогодні, а чи потрібно вносити регулятори росту чи ні, необхідно знати деякі речі. Перше, це наявність вологи. А яка ситуація у вас на полі? Якщо вологи дефіцит, а в багатьох регіонах сьогодні вологи дефіцит, ми не рекомендуємо вносити регулятори росту через те, що вони можуть негативно вплинути на формування урожаю. І тому, друзі, ви обов'язково дивіться за ситуацією. Південні регіони, східні регіони і неважливо, можливо, інші регіони, але там, де дефіцит вологи в ґрунті. Е, також не рекомендують вносити е, морфорегулятори, е, коли там є приморозки, це також не потрібно вносити. І е, тоді, коли, можливо, е, є пошкодження е, шкідниками чи враження хворобами. От є посіви от в цьому році, де сильний розвиток септоріозу на посівах озимої пшениці. Також будьте обережними і дивіться, через те, що це може нашкодити. Що таке морфорегуляція, друзі? Це вплив на гормон, на гормони росту, гібереліни, тобто уповільнення клітин, ну, ділення клітини, і відповідно ми гормонально впливаємо на рослину, скорочуємо міжвузля, потовщуємо стінки паренхіми рослини, і рослина більш стійка до вилягання. Ще є внесення морфорегулятора в фазу так звану бі бі сі ейч тридцять сім, тобто перед виходом колосу. Але це в основному, пам'ятаєте, морфорегулятори Церон на основі етофону компанії Bayer. Це на озимому ячменю, який здатний до вилягання, особливо коли врожай формується там сім, вісім, дев'ять тонн, то без нього обійтися неможливо. І тоді якраз на посівах ячменю вноситься і цей третій період, фаза бі бі сі ейч тридцять сім. Але на пшениці, друзі, це в основному внесення весною фазу кущення, тобто бі бі сі ейч двадцять п'ять, і у фазу бі бі сі ейч тридцять один перед виходом в трубку. І це важливо, друзі. Необхідно тепер просто знати, а коли ж вийде та, тобто та фаза бі бі сі ейч тридцять один. Через те, що вона не з'являється одночасно на всіх пагонах. Відповідно, у пшениці пагони розвинуті нерівномірно. Є головний пагін, він так званий ведучий, він відрізняється від е, пагонів другого порядку, він буде формувати колос. І пагони другого порядку будуть формувати колос. Ще можуть з'явитися весною так зване додаткове весняне кущення і е, інші пагони, тобто може бути не три пагони, а може бути і п'ять, і шість. Це буде залежати від погоди, від наявності вологи, від азоту і від інших чинників, друзі. Але нам треба продіагностувати головний пагін, для тобто визначити, а коли саме необхідно внести, чи медакстоп, чи, можливо, Модус чи інші регулятори росту. Їх сьогодні не так багато, але я основні вже вам назвав. Про норми внесення, про специфіку внесення даних продуктів можете звернутися до виробників. Ми не продаємо регулятори росту, але ми хочемо зробити так, щоб ви знали, а, а потрібно вам вносити регулятори росту чи ні. Поки я розмовляю, ви підписуйтесь на наш канал, ставте ваші вподобайки і не забувайте написати, а з якого регіону, з якої області ви нас дивитесь. Тобто, якщо у вас на полі густота сімсот п'ятдесят штук на квадратний метр або сім з половиною мільйонів мінімум на один гектар, а далі ви бачите, що вона буде у вас е, збільшуватися і може буде е, сягати до е, десяти мільйонів, тобто до тисячі пагонів продуктивних на квадратному метрі, а таке ймовірне може бути в багатьох регіонах, вам без морфорегуляції, друзі, не обійтися. Тому вам необхідно виїжджати на поле, відбирати рослини, бажано десь в шести, в семи, в десяти місцях, ну не більше, не потрібно, в залежності від розміру поля. І ви е, можете потім продіагностувати ось оцей от головний пагін, друзі. Для цього вам потрібно мати такий от обойний ніж чи скальпель, що у вас буде під рукою, і ви маєте розрізати стебло, продіагностувати його вже коли буде, ви по погоді будете бачити, що якраз наступає от іменно фаза ближче до виходу в трубку. Для того, щоб її проконтролювати, друзі, ви маєте знати деякі речі. Буквально коротко, друзі. У пшениці є так звані вузли. Перший вузол – це вузол кущення, з якого росте коренева система. З одного вузла ростуть тільки корні, друзі, це з вузла кущення. З інших вузлів ростуть листки. А з вузла кущення ростуть корні. Тобто ви маєте знати, що є перший вузол, це вузол кущення. Далі буде формуватися, друзі, другий вузол, так званий стебловий вузол. Е, його можна помітити або прощупуючи відстань десь між вузлом кущення і оцим першим вузлом, вона може бути різна, друзі. В залежності від глибини, від сорту, розумієте? Але він буде формуватися у вас вже над поверхнею е, ґрунту. Е, від поверхні ґрунту може бути і пів сантиметра, і сантиметр. Також на це впливає, друзі, дуже багато факторів. Але ще раз повторюся, це головний основний пагін, друзі. То, і коли ви побачили, що сформувався оцей перший вузол кущення, це якраз і буде ота е, ситуація, коли необхідно вносити регулятор росту з тією нормою, при тій температурі і при тій волозі, яку рекомендує вам виробник. Е, Ви маєте звернутися до Виробників продукту, перепитати сто разів, через те, що будьте обережні. Внести можна регулятор росту і отримати якийсь результат, а можна і нашкодити. Тому ви перепитайте виробника, а, можливо, виїхати разом на поле і подивитися, або досвідчених професіоналів, які вже мали ситуацію з внесенням регуляторів росту. Тобто ми е, зрозуміли, з'явився оцей от другий вузол. Перший – це вузол кущення, а другий вузол е, – це той, який вже з нього можуть, там є зачатки бруньок, з нього можуть вже рости листочки. Через те, що оцей другий стебловий е, і третій стебловий, друзі, це вже у вас буде е, друге міжвузля. Якраз вже ситуація друге міжвузля – це вже вихід в трубку, так звана фаза бі бі сі ейч тридцять один. І вам якраз необхідно піймати, щоб морфорегулятори якраз вплинули і на головний пагін, і на пагони другого порядку. Вони, оті пагони, які не дадуть колос, вони просто їх абортують. І це буде добре через те, що вони не будуть відбирати у вас ні вологу, ні поживу, ні світло, ні інші ресурси. І вносячи якраз в цей період морфорегулятори, які саме, друзі, ну я вам вже назвав основні, то тоді ви можете досягнути хорошого результату, друзі. Оце, ну, я старався швидко це вам об'яснити. Можливо, якщо хтось десь не зрозумів, перепитайте, але просимо вас задавати адекватні питання, без всяких заковирок, через те, що, повірте, немає часу. Сьогодні багато роботи склалося, і в першу чергу ми будемо давати відповіді на під, ну, підписникам нашого каналу, друзі. Е, сподобалося, поставте вподобайку, ну не скупіться. Друзі, не сподобалося, ну, самі розумієте, також вподобайку через те, що потім сподобається. Підписочка, я знаю, що дивляться відсотків п'ятдесят нас, хто не підписаний на наш канал. Підпишіться, ви не пожалкуєте. Ви отримаєте дійсно корисну і якісну для себе інформацію, друзі. А спонсорство, воно також не завадить і вам, і нам через те, що спонсори, перш за, спонсорство, перш за все, потрібно вам. Ви отримаєте хорошу інформацію, доступ до наших майстер-класів, різних вебінарів. І ви можете зателефонувати спонсору особливо інтенсивної технології один раз мені і проконсультуватись по тим чи іншим питанням. З вами сьогодні я, Олексій Сергієнко. Сподіваюся, що вам сподобалося. На все добре. Слава Україні!
А якщо ми внесемо морфорегулятор раніше чи пізніше тої фази, що буде?
Я мав такі випадки дуже багато, коли запізнювалися з внесенням або готувалися, вже треба вносити, купили Морфорегулятор ну, класний, недешевий, наприклад, Карамба Турбо. І погода там приморозки наступили, да? А потім різко потепліло, да? І дощ пішов. І йде дощ цілий тиждень. І а, придбаний вже продукт, його потрібно вносити, не було можливості там його повернути назад виробнику. Ну, думали, що все пронесе. А не пронесло. Ми потім, він, це ж продукти гормональної дії. Вони все рівно впливають на гібереліни, це на фітогормони, які відповідають за поділ клітини в рослині. Тобто їх в довжину, в ширину, на потовщення. І тоді потовщення відбувається на сантиметрів три вище від ґрунту. Тобто вже після другого міжвузля, навіть вже і на третьому бувають міжвузлі. І коли якийсь вітер, а тут то, то внизу під ним потовщення не відбулося. І тоді такі посіви, вони приречені або вилягти, або не сформувати нормальний урожай. Оце що може бути.
Поламатися.
Да, оце що буде. Тому, якщо ви пропустили фазу, краще не вносьте. Не потрібно ризикувати. Можливо, тоді потрібно вносити буде вже регулятори, які ну, впливають на зменшення е, вузла, е, міжвузля під колосом. Сьогодні є продукти, наприклад, той же самий Медакстоп, який, ну, відомий зараз регулятор росту, який може вносити і е, зменшення нижнього міжвузля, і зменшення верхнього міжвузля. Тобто вже більш сучасні морфорегулятори. Зверніться до виробника, він вам пояснить. Запитуйте.
А можна обійтися взагалі без морфорегуляторів?
Можна. Можна взагалі обійтися без чого угодно. Посіяти пшеницю і виїхати зібрати. <laughs> Навіщо тратити гроші? Гербіциди, фунгіциди. Питання, питання в тому, що морфорегуляція, вона впливає на різні процеси і на зменшення вилягання посівів. Да? Але, як показує досвід, коли сильні бурі, там вітер, то нічого не спасе, ніякі регулятори, нічого. Тому, щоб ви знали, що вроді би все зробив, але самі розумієте. Я сподіваюся, що ви були знайомі з такою ситуацією. Можна не вносити, ну, раніше ж не вносили, отримали високі врожаї. І сьогодні багато аграріїв не працюють з регулятором росту, а отримують високі врожаї. Необхідно дивитись по ситуації. По ситуації до кожного поля і до кожного сорту. Десь так.